Привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Київ, Суми, Чернігів і Київщину, Сумщину, Чернігівщину. Найближчі дні, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Київ, найближчі дні. Нам треба поговорити, кажуть. Є розмова до нашого правителя. Дивіться, ну це, <laughs> ну так по картах. Образно кажучи, до нашого президента. По-перше, він буде когось на килим викликати, багато питань. Зараз Зеленський займеться фронтом. По-друге, до нас гості не з добрими новинами. Що ти несеш? З інших країн. Що ти несеш за новини? Захисту немає. Є сигнали на перемовини від ворога. Принесуть сигнал на переговори. Почула? Патова ситуація на фронті. Донесуть все ж таки про збитки і про втрати. Опа. От так. Ще кудись Зеленський поїде знову просити. Ну, це Америку можуть показувати, але раніше, ніж очікувалось. Щось пішло не так. От є план, а зараз все показує, що цей план не спрацює. Київ загроза, передмістя і район. Велика загроза. Це пов'язано з якимись нашими консультаціями і з інформацією з Америки. Ворог збіситься. Обнадійливо було, я так розумію, у пана Зеленського. Він понадіявся на чесність. Він знає, які є резерви у колег, у сусідів, але це ж не означає, що вони повинні нам щось надавати. Вони нам нічого не винні. Вони так вважають. Київ, найближчі дні. Трансформація атак. Ідеї по Києву, по Дніпру йшло, і по Запоріжжю йшло. Трансформуються атаки, і по Харкову йшло. Якась зброя, ураження більше. Загублені душі, є загроза, але це показує район поки що. Хоче до міста добити. Є такі плани. Він буде намагатись цей план реалізувати. Ворог.
Київ найближчі дні. Як рук не вистачає захистити все людей. В області будуть намагатись збивати на підльоті до міста, але це майже неможливо. Що ворог хоче від Києва? Знекровити. По-перше, обдурити ППО, це точно обдурити. По-друге, знекровити. І нам дадуть ракети для ППО. А таке відчуття, що, знаєте, от нам скажуть, от ми вам зараз даємо, а коли наступного разу ми не знаємо. Ця інформація просто морально буде вбивати, тому що нема прогнозу, як буде складатись далі взагалі. Ну, тобто, через скільки? Скільки можна витратити ракет? Київ найближчі дні. Об'єкт на воді дуже турбує. Я думаю, що буде знову розмова про ГЕС. Якась розкриється велика махінація державна. Оборудки з війною, щось таке. І на тлі цього, о, знаєте, ми як опозоримось чимось. Ну, це ж... Я взагалі не знаю, як читати, коли збори закриваєш, коли купляєш сам мавіки і коли показують, що там мільярдами крадуть, а ти тут свої копійки, люди копійки свої збирають. Копієчка до копієчки, щоб купити за гривні. Тут просто буде така ситуація і показує, що нам треба об'єднатися, а суспільство роз'єднане. Суспільство не до війни стало. Кожного своя біда. Тому їсти треба, тому жити десь. Отак. Буде щось приємне на фронтах, чимось порадують. При цьому дуже неприємно по людях. Бачите, військові будуть святкувати, бо мають силу, а цивільні будуть переживати за дітей.
Тут знаєте, чим ще можуть з нами торгуватись? Казати, вам треба вирішити, ви хочете землю собі забрати, або щоб люди жили в спокої. Отак ще будуть тиснути, що не підеш на перемовини, то я просто тебе буду закошмарю людей. Люди не зможуть жити. У тебе буде територія, вона в тебе залишиться, але жити на ній ніхто не зможе. Отакий буде тиск. Біла Церква найближчі дні. Небезпека в районі. Збиваєте. По інфраструктурі може влетіти. Околиці може бути загроза. Бровари найближчі дні. <clears throat> Дрони йдуть. Ви бачите. Ви працюєте, але гучно. Бориспіль найближчі дні. Бориспіль найближчі дні. Готуєтесь до чогось. По інфраструктурі б'є. Ворог чекає, що щось кудись завезуть, привезуть і щось і людей шукає. Коротше кажучи, ворог чекає, буде атакувати і буде вибух великий. Він очікує на якісь наші дії, потім буде атака. Суми найближчі дні. Суми найближчі дні. Ото і біда, що всі здають, свої ж здають, що коли, куди приїхало і коли. Суми, загроза смертей, і буде якась річниця, або в той же день, або поруч день, що така ж велика атака вже була. Суми. <clears throat> Не зрозуміло, що з ресурсами буде, не дають вам відповідь. Що буде взагалі з ресурсами в місті Суми? Найближчі дні. Буде атака за атакою. Сумщина у вас дуже гучно. Тут показує, що якась частина області буде придатна тільки для військових. Ну, є такі регіони, ми дивимось, і міста, коли там, ну, вижити може тільки підготовлена людина. Отак він буде бити. Суми є загроза. Чернігів найближчі дні. Чернігів найближчі дні. Оборона буде стояти, будете відпрацьовувати, будуть укріплювати вам кордон. Чернігів є загроза, є, передмістя є. Передмістя, район, загроза є, але військові працюють, там збільшиться наш контингент, до речі. Збільшиться, ворог не зможе пройти. Ні, навіть якщо має такі плани.